Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, у попередньому відео ми говорили про те, як штучний інтелект допомагає створювати фейки. Ми розбирали, як технології можуть вводити нас в оману. А сьогодні навчимося захищатися від дезінформації. Як часто ви сумніваєтеся в тому, що читаєте чи бачите в інтернеті? Чи бувало таке, що побачили новину і одразу захотіли її перепостити, бо вона викликала сильні емоції? Якщо так, затримайтесь на кілька хвилин, бо ми розберемо, як не стати жертвою маніпуляцій. Перше і головне правило – завжди перевіряйте, хто опублікував інформацію. Чи це відоме авторитетне медіа, чи є у нього історія достовірних новин, чи вказане першоджерело. Наприклад, якщо хтось пише сенсаційну новину, але не вказує, звідки ця інформація, це перший тривожний дзвіночок. А якщо її поширює невідомий сайт із дивною назвою, краще взагалі не витрачати на це час. Уявімо, що ви побачили новину сайту, який називається «Термінові новини двадцять чотири». Ви не знайдете його в списку авторитетних джерел. Це може бути сигналом, що ця інформація не перевірена і не заслуговує на довіру. Друге. Звертайте увагу на емоції. Якщо новина викликає сильний гнів, страх чи сльози, це може бути маніпуляція. Часто фейки використовують чутливі теми. Наприклад, новини про тварин, дітей, військових, людей з інвалідністю. Заголовки типу «Це має побачити кожен» чи «Це жах, такого ви ще не бачили». Класичний прийом, щоб викликати бурю емоцій. Приклад. Уявіть, що ви бачите пост у соцмережі з новонародженими дітьми, які постраждали від війни. І одразу картка, куди потрібно перерахувати кошти. Це може бути спроба маніпулювати вашими емоціями, щоб ви не замислювалися про достовірність джерела. Також нещодавно пропагандисти підробили відеоролик від імені українського дитячого телеканалу. Тоді російські ЗМІ, телеграм-канали, боти у соцмережі поширюють відео із логотипом українського дитячого телеканалу. У анімаційному ролику хлопчик в одязі з українською символікою, почувши, як його сестра слухає російськомовну пісню, тягне руку до телефону, щоб ніби донести на неї правоохоронним органам. У дописах до цього відео пропагандисти стверджують, що буцімто в Україні поширюють телерекламу, спрямовану на дитячу аудиторію, яка вчить доносити на членів власної родини, якщо ті слухають пісні російською мовою. Однозначно, це фейк. Такий ролик ніколи не транслювався в українських ЗМІ.
Р Ф часто поширює фейки про начебто пропаганду серед дітей в Україні. Це відбувається в рамках фейкового наративу Кремля. Фейкові новини часто використовують стару інформацію. Наприклад, відео, яке було зняте кілька років тому, можуть видати за нову подію. До прикладу, нещодавно у соцмережах поширювали старе відео Путіна про готовність дати притулок Порошенку. Насправді Путін говорив про притулок для Петра Порошенка на початку лютого дві тисячі двадцять другого року під час спільної прес-конференції з президентом Франції Еммануелем Макроном і зовсім в іншому контексті. Багато фейкових новин видають дрібні, але дуже показові деталі. Наприклад, неправильні назви міст, установ чи підприємств, безглузда логіка в тексті. Якщо бачите, що текст виглядає дивно або має підозрілі помилки, це сигнал, що його писали не зовсім компетентні люди або навіть штучний інтелект. Фейки часто поширюють через підставні акаунти. Як же їх розпізнати? Дивимось на кілька факторів. Історія постів. Якщо акаунт з'явився кілька днів тому і одразу почав поширювати сумнівні новини, це підозріло. Фото профілю. Якщо замість людини квітка, картинка чи взагалі нічого, є привід замислитися. Якщо фото занадто ідеальне, супергладка шкіра без зморшок, абсолютна симетрія обличчя, також варто замислитися. Надмірно ідеальні акаунти або взагалі порожні, або переповнені емоціями та агресією. Наприклад, уявіть, що акаунт зображує ніби молоду людину, але всі його пости йдуть лише про політичні події і без особистої інформації. Це підставний акаунт. Ботоферми, ми вже говорили про них, це групи підробних акаунтів, які поширюють фейки та маніпуляції. Їх легко впізнати. Однотипні коментарі від різних користувачів, нові профілі без друзів і постів, відсутність реальної активності, окрім репостів. Наприклад, під постами марафону єдиних новин у Фейсбук були і є десятки коментарів із однаковими фразами. Це і є робота ботоферми. Такі акаунти краще просто блокувати і не витрачати на них час.
Ми можемо допомогти своїм рідним не стати жертвами фейків. Для цього діліться перевіреними джерелами. Наприклад, інформацію проєктів StopFake або VoxCheck. Навчайте їх сумніватися. Запитуйте у близьких, звідки вони взяли інформацію. Покажіть їм, як працюють фейкові новини на реальних прикладах. Наприклад, можна разом подивитися на приклади фейків із соцмереж і порівняти їх із правдивими новинами на перевірених сайтах. Чим більше людей знатимуть ці прості правила, тим складніше буде маніпулювати суспільною думкою, тим складніше маніпулювати вами. І пам'ятайте, медіаграмотність – це навичка, яку потрібно розвивати постійно, адже штучний інтелект постійно розвивається. Тому не зупиняйтесь, перевіряйте інформацію, ставте питання і не дайте обманути себе та своїх близьких. Якщо вам було корисно, поділіться цим відео з друзями та рідними. Давайте разом робити інформаційний простір чистішим і безпечнішим. До зустрічі, друзі!